Сьогодні Одеса. От со мною народний депутат Юрченко, дуже активний, дуже активний. Ми бачимо його в соціальних сетях. Ну, трошки відпочинок від фронту. День-два, так, Саша? Скажи мені, будь ласка, от мої земляки, луганчані, багато переселенців, ви були сьогодні, як вони називаються, тимчасові чи як вони ці міста проживають?
Місця, місця тимчасового поселення, да, М Т П.
М Т, у нас зараз абревіатура, якісь ми В П О, М Т П, от это, знаєш, вже скоро перестанемо, скоро бомжами краще називати.
М Т П.
От як живуть тут люди, от скажи, в Одесі, в мільйонному місті?
Ну, е, те, що я побачив, це не підлягає просто ні поясненню, нічому. Це не те, що жахливі умови, це неповага до, і до людей, і до взагалі тих, хто, ну, їх знає навіть про те, що там знаходяться люди, і дозволяє жити в таких умовах. Е, я певен, що ми не те, що повинні, да просто, ну, ну, люди, які втратили свій дім, по суті, все своє життя, вони не можуть, не повинні отримувати таке від держави, щоб держава бачила, де вони живуть, і мовчала на це. Оце недопустимо.
Я знаю, як ти виступав, коли покупали, помніш, той табір за парканом лисичані за тридцять п'ять мільйонів. Я хочу, знаєш, от як наказ від переселенця можна на е, урядовій п'ятниці, задай питання.
Це, да. Угу.
От переселенці хочуть, не треба, коли надають донори нам кошти під програму переселенців, будувати нам житло. У нас на вторинному ринку достатньо скрізь житла, яке треба сьогодні покупати для переселенців. За мільйон, за полтора. Не треба нам Одеса, не треба нам е, Київ, не треба нам Дніпро. Кам'янське, Золотоноша. Тут щось під Одесою п'ять-десять кілометрів, якщо хтось приїхав, е, виїжджав до родичів, до своїх. Полтора-два мільйона, можна і за мільйон купувати. А в селах двісті-триста тисяч гривніків заброшені хати, які можна сьогодні там під границею, коли бомбять, та бабця вийде сто відсотків.
Можна знайти житло, да.
Купуйте. Прям наказ від избирателей, нам ніколи чекати два-три роки, десять років. Тому що якщо...
Життя йде сьогодні, і жити треба зараз.
Да. І до пані Верещук обов'язково сімдесят два мільйона, які надали, ото вона там будує, в кого вона запитала? Подо Львовом чи за Львовом під границею з Польщею. Ні в кого вона не запитала. Переселенців не запитала. От їй так захотілося будувати на сімдесят два мільйона євро, які надали німці, там житло для переселенців. Це не державницька політика. Тому прошу, прошу. Я знаю, що ти обдумаєш і задаш таке питання.
Дякую вам за вашу позицію, за те, що постійно не забуваєте про своїх, тянете, очолюєте ці процеси. Насправді дякую вам. Обов'язково разом переможемо.
Дякую, друже. Відео твоє опублікую і ставлю то, що ти зняв, як живуть переселенці вже два роки в Одесі. Соромно сьогодні до місцевої влади і до голови обласної військової адміністрації.
Соромно. Насправді соромно.
Це для них сором.
Вони представляють сьогодні, ти ж бачиш, це ж вертикаль президента. Президент сьогодні, ми бачимо, його підтримував в багатьох випадках, те, що він робить на міжнародному рівні. А місцева влада, обласна влада, ця вертикаль району сьогодні, бачиш, як. Тому що тримайся, знаю, що все у нас буде Україна і, да, і да, все, друже, дякую, дякую.
Все буде Україна. Переможемо.